Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Дорогі браті і сестри, сьогодні на другий день Різдвяних свят Свята Церква в особливий спосіб згадує подвиг ради нас і нашого спасіння пречистої, преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії, і називає цей день Собором Пресвятої Богородиці. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні чуємо на святій літургії такі слова, пророчі слова, які сказала колись Богородиця, коли відвідала свою родичку Єлизавету, щоб її привітати, бо вона почула від ангела Гавриїла, що Єлизавета, будучи неплідна, а ось має народити сина. І ми, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, як її родичка Єлизавета зустріла Богородицю. Звідки це мені, що ось мати Бога мого прийшла до мене? І Богородиця виголосила оцей гімн, пророчий гімн: «Величає душа моя Господа, зрадів дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї. Ось бо з цього часу ублажатимуть мене усі роди». Ось це пророцтво ми сьогодні сповняємо, бо ми з цього часу величаємо, ублажаємо нашу Матір неба і землі, Царицю Небесну і Царицю земну, Пресвяту, преблагословенну Богородицю і Пріснодіву Марію, молитвенницю і заступницю усього роду людського. Але ми бачимо, що називає церква це свято Собором Пресвятої Богородиці. Бачимо, що тут покора Божої Матері, що тут її смирення також проявляється. Вона не бажає, щоб її величали лише одну. Вона бажає, щоб також величали і тих, котрі причинилися, котрі прилучилися до нашого спасіння в особливий спосіб. Згадуємо ми сьогодні разом з Богородицею і її по плоті родичів, і найближчих людей. Згадуємо ми сьогодні і пророка, і царя псалмопівця Давида, бо вона була з роду Давида. І знаємо, дорогі мої, що не просто так Господь Бог дарував з того роду Давида оцю чисту лілею Богородицю. Адже цар Давид, він настільки був з Богом, і настільки Господь йому відкривав свої откровення, що він їх записував у тих своїх псалмах, які і до сьогодні Церква Свята має як великий приклад молитовного духу. І всі наші богослуження, багато молитов Пронизані ось цими псалмами, які колись псалмопівець цар Давид виголошував на славу Бога. І ми, дорогі мої, сьогодні також згадуємо і цього обручника Йосифа, якого Господь Бог благозволив дарувати як того дійсно підтримку ту для Божої Матері, як того опікуна, який став дійсно тим блаженним, якого церква величає і до сьогодні, бо він догодив Богові своїм смиренням. Смирення було велике. Можна собі тільки уявити, як же його душа трепетала тоді, коли він ось обручився із Богородицею, котру забрав із святого Єрусалимського храму, бувши 80-літнім старцем, він мав вже з першою жінкою, яка померла, Соломія, дітей, а ось йому дають в руки таку чисту діву і на опіку, і на охорону. Він, звичайно, був стурбований і стривожений тією подією, яка сталася пізніше, коли він знав, що Богородиця вагітна. І отже, як же йому поступити? Він може відпустити Богородицю. Так він собі і задумав, напише листа, що він її відпускає. Але ангел Господній являється йому у вісні і каже: ти, Іосифе, не відпускай її, а те, що в утробі її зачате, є від Духа Святого, тому Сином Всевишнього назоветься. І отже, ми бачимо велику покору Слову Божому цього великого угодника Божого, святого обручника Йосифа, який послужив Богородиці, бо бувши вже в преклонному віці, він, ми знаємо, сьогодні чуємо в Святій Євангелії, чи втікає разом з нею до Єгипту. Тобто не тільки ось цей труд він взяв на себе, що з Богородицею йшов на перепис до Вифлеєму, а ще далі йому доведеться втікати до Єгипту. І все своє життя, скільки залишилося, він піклується, турбується про Богородицю, пізніше про того младенця Христа, який зростає духом і вірою, але і батьківською опікою, яка не просто була тоді Опіка, щоб бути біля дитини і все. Ні, він йому ще й свій фах передав, бувши столяром, так само навчив цього молодого Христа Спасителя бути майстром своєї справи. І ми знаємо, що Христос не цурався того, а був також теслею і допомагав своєму названому батькові у цій справі. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, покору Христа Спасителя і велику покору цього угодника Божого святого, який дійсно послужив Господу вірою і правдою. І ми сьогодні шануємо не тільки Іосифа, але і його старшого сина. Бо і син його також допомагав йому у цій подорожі до Єгипту. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні згадуємо усіх тих, що у плоті помагали Божій Матері, Христу Спасителю і догодили Господу Богу, що і до сьогодні Свята Церква величає їх, вшановує. І тому ми всі дуже часто називаємо різдвяні свята родинним святом. Бо ось цей інститут сім'ї, інститут родини ми повинні зберігати. Бо ці угодники Божі нас того навчають, що дитина може нормально розвиватися, може нормально зростати тільки у цій сім'ї, яка є з Богом. Тільки у цій сім'ї, яка не має ось того роздору, розколу, розбрату, а має любов, має вірність, має чесність. І така сім'я, вона є міцна сім'я. І в такій сім'ї зростають плоди благочестиві, ті діти, які дійсно нашим продовженням є, нашого роду, якому не буде переводу, а цей рід – рід християнський. І ми сьогодні, дорогі браті і сестри, повинні збагнути, що не можна в наші сім'ї вносити оту отруту гріховну, яка сьогодні, на жаль, дуже часто проявляється у християнських сім'ях. Яка ж це отрута? Отрута гріха, яка бажає при самому корені зробити в сім'ї ось ту гнилизну, яка не буде розвивати отого родового дерева, а буде його нищити, як той черв'як точити корінь. І ця гріховна отрута називається невір'я, або слабовір'я, або малодухість.
В чому вона проявляється? Проявляється насамперед в тому, що молоді люди не бажають отримувати благословення Божого на спільне подружнє життя. Не бажають. А якщо і бажають отримати те благословення Боже, то не з своєї волі. Або батьки кажуть, бабці, дідусі кажуть, що треба піти, треба шлюб взяти. І ось такі двоє молодих людей, які зустрілися тільки і полюбилися на тих почуттях такої закоханості, бо нема в них отого прозріння, що не тільки буде закоханість, а треба буде ще носити тяготи один одному, треба буде допомагати один одному і не тільки в радості бути разом, але і в горі. Того розуміння в людей нема молодих, і вони не хочуть того розуміння мати, бо зараз вони засліплені отими своїми почуттями закоханості і в омут головою, можна сказати. А коли батьки і рідні говорять, що треба взяти святе таїнство причастя як велике благословення Боже, бо що Бог з'єднує, людина не має права розлучати. І тоді молоді люди або кажуть, ні, нам такого не треба, або ідуть з примусу. І ось виходять з церковних врат і забувають те, що вони говорили перед престолом Божим, які обіцянки казали, що будуть вони берегти чесність і подружню аж до смерті, і що вони будуть допомагати один одному. Все це забувається. Чому? Тому що нема насамперед навчання із малого віку в тій сім'ї, яка є основою не тільки ось того добробуту сімейного, а основою, якщо хочете, і всієї держави, основою всього суспільства. Бо це нормальна сім'я, є здорова сім'я, то це клітина здорового суспільства. Як буде сім'я здорова, то потім і діти, і внуки, і правнуки будуть такими ж. І ми, дорогі мої, повинні задуматись над тим, бо кажемо і руки собі заломуємо, що ж це таке відбувається, чому діти нас не слухають, чому вони ось так роблять і так, а ми не хочемо заглянути всередину себе. А чи я є послушний волі Божій? Чи я завжди виконую святі Його заповіді? Чи я догождаю Богові своїм покаянням? Чи я приношу плоди покаяння Господу? Чи я так тільки прийшов до сповіді, сказав, що вчинив, а потім пішов те саме робити? Ні, це не сповідь. Це називається звіт про пророблену роботу. Прийшов, сказав, що зробив, і пішов далі робити те саме. Якщо я буду таким, то що я передам в спадок своїм дітям? Та те саме, та ще й подвійне.
Бо мої діти взагалі не будуть того знати, що треба йти до сповіді, а будуть робити безчинства, беззаконня, неправди і накопичувати собі той тягар гріховний, і що під тим тягарем падати. І ось ми, дорогі, приходимо до того розпаду не тільки сім'ї, але і всього суспільства. Щоб того не трапилося, ми повинні благати Господа Бога прощення гріхів наших. Ми повинні просити молитов Пречистої Богородиці, заступництва і молитов того Йосифа Обручника і тих святих угодників Божих, які показали нам приклад, що має бути жертовність в сім'ї, що має бути покора волі Божій, що має бути виконання святих заповідей Господніх. Господь сказав, і ніхто не сумнівався, а сказав Йосифу, треба йти в Єгипет, пішов в Єгипет. Сказав вернутися, вертається. Ми бачимо, нема ні долі якогось сумніву, а є велика покора волі Божій, і вона воздається сторицею. І ми сьогодні, дорогі браті і сестри, повинні збагнути, що тільки в здоровій сім'ї, тільки в сім'ї, яка живе з Богом, тільки в сім'ї, яка живе по волі Божій, яка дійсно старається принести Господу Богу в дар оці душі, які Господь Бог дарував, наші діти, які повинні бути дійсно тими ангелами Божими, служителями волі Божій, а ми їх з самого малку розтліваємо. Ну, я наведу такі приклади, які ви зараз побачите, що і в нас в сім'ї таке, напевно, було. От, наприклад, така чеснота, як стриманість. Треба ту чесноту мати? Звичайно, скажемо, всі треба. А як ми її виховуємо? А виховуємо ми так ту чесноту, тільки протилежну, нестриманість. А так, приходимо і кажемо дитині, ось давай їж. Їж, бо я тобі не дам того. Їж, бо не піде туди-то. А дитина вже не може їсти, вже не хоче, вже на силу. А ти їж, бо не дам тобі. Їж, бо не підеш. Робимо ми так чи не робимо? Що ми в тій дитині виховуємо? Стриманість? А ми повинні як сказати? Ти не хочеш їсти? Добре, дитиночко, давай пізніше з'їсиш. Або навіть як бачимо, що дитина вже переїдає, давай ми не будемо зараз то доїдати, ми краще пізніше з'їмо, бо тобі буде важко, тебе буде животик боліти.
Робимо ми так чи не робимо? І ось ми бачимо з самого малку, що ми дитині прививаємо. Ми прививаємо дитині нестриманість, об'їдання, а потім вилазять хвороби, а потім кажемо, а за що нам таке, чому таке сталося? І це в таких прикладах простих, а є ще й гірші приклади. А коли дитині дають понад лишок отеї непотрібної інформації, котрі садять біля телевізора і кажуть, от, бо нема часу до тебе, подивися там мультфільми чи що хочеш, включи собі, подивися. Нема часу до тебе, іди сядь в інтернет посиди, бо зараз я зайнятий. Є таке чи нема такого? Якщо є, то біда буде. І вона не забариться. І треба дітей виховувати своїм власним прикладом, який зігрітий любов'ю Божою, покаянням своїм, і дитину наставляти іти слідами заповідей євангельських до спасіння, а не робити ось так, ага, Господь дав, і нехай, як кажуть, виховує, як трава та дитина росте, ніким не доглянута, а потім кажемо, що ж з тею травою сталося, вона так посохла, і що з тею сухою травою лише робити, як тільки в вогонь кинути. Самі себе і своє покоління призводимо до погибелі. Нехай же Господь Бог береже нас від того, дарує нам світло розуму, щоб ми, просвітлювані євангельською правдою, чинили все по волі Божій, служили Богові вірою і правдою, і чистоту сім'ї своєї берегли, берегли, як зіницю ока, бо це запорука дійсно усвідомлення, що тільки в сім'ї починається розквіт державний, розквіт суспільства з допомогою благодаті Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!